Ой, красиво, да? Виїхали в роботу потихеньку, плужок. Болотяка, блін. Бачите, набивається, набивається, колесо грязне. Я знаю, що багато людей не люблять ці желізні колеса із-за цього, що воно набивається. Ну, шановні, як то кажуть, що маємо, то і маємо. Правильно? А більше ми не маємо нічого. Маємо Кирюшку, значить на Кирюшці і працюємо. Отако ось, отако получається, грязюка, болотяка. Кстати, хто каже, що резина, типа, не страдає, страдає і резина. Да, желізо більше, але дивіться, яке чистеньке, га? А це грязно. <laughs> Коротше, друзі, розказати вам вкратце, що сталося, да? Зараз вкратце розкажу. Е, радіатор, да, ви бачили, лопнула сота. Точніше, шановні, не сота лопнула, а м, стара сота, яка була нами ж запаяна рока, років, мабуть, три тому примерно. Розслоїлась, коротше, і далі лопнула. Ну, так сталося. На жаль. На жаль. Сонечко, да, красиво світе? Класно. Е, цей. І все. І потекло. І прийшлося його вести додому і, коротше, робити. Хоча, в принципі, якби знали, що тут іменно сота, іменно та, можна було б його на полі зробити. Ну нічого, як є. Так, це перший момент. Другий момент, чого не заводився? На полі ми його взяли, перемкнули е, на стартер, ну ви поняли, да, джу-джу, коротше, завелося. Що сталося і чого не хотіло? Все дуже просто. Є рельошка. Е, тут ж мановський моторчик, типа Євро два, Євро три, там таке. Є рельошка, і та рельошка попросту поламалась. Совпадение. Ось все, Кирюшенька. Сейчас рельошку покажу, ну там кишки висять, ви, короче, поймете. Опа. Давайте отсюда вам покажу. Да, срачник. Подивіться на срачник в салоні. Ось рельошка, манчик, бачите? Її видно. Оце вона. Коротше, вся проблема в цьому, в цій рельохі. Хто ж міг подумати, що в ній проблема? Отакий кусочок зробили. Таке сонечко. Коротше, гарно, красиво, работаємо, працюємо, тільки трошки, конечно, сирувато. Ну нічого, будемо робити так, як є. Бо інакше в нас нічого немає. Придеться робити, як є. Ви поняли, да, ось рельошка, коротше, вона щолкала. Е, попала туди, коротше, какашка. Типу грязь. І все.
І от хто міг подумати. Угу. Понятно, не видно. І хто міг подумати, що так станеться, да? Ну, як єсть. Варіантів других немає. Зробили рельошку, нову не купляли, тому що і стару можна було зробити. М, Зробили і працює. Все, заводиться. Бачите, яке совпадіння? Радіатор жахнув, заглушив. Кинувся заводить, не заводиться. Чого? По рельошка. Так, коротше. Хорошо трындеть, як то кажуть, а работать надо. Так, друзі. Всім па-па, удачі. А я працювати. Ух, як я люблю ці краї. Хай би їм, блін, я не знаю. Цей край зроблений. Осталася стежечка, і будемо їхати на слідуючий кінець. З тої сторони теж будемо край обходити. Ох, як я люблю ці стежечки. Бачите, осталася стежечка на ту сторону. А там воно у нас теж проблемка. Ой! На краю на колесі. І це колесо все грязне. Геть замуровано. І те колесо замуровано. Так. Уже поліз. По монтировку, да? Ладно, монтировка візьму. Що-то поменше. Візьму отвертку. Отверточку. Піду чистить. Так, головне не убиться. То вже якось буде. Так, і що тут у нас? Фонарик. Ось сьо, який капець. Який тут капець, дивіться, який тут капець. Ой, господи. Да, все-таки треба було брати монтировочку. Ну ладно, якось буде. Так, ну тут точно треба почистити, бо, блін, буде горнуть. Ой, буде горнуть. Так, край обідяний. Я модний в тапочках, да. Вискочив у тапочках. Ех. Тому що треба почистити. М, Бо буде ай-яй-яй, да? Да. Бо буде ай-яй-яй. Так, один косяк, якби це було на землі, що туди нормально можна було стати, то я б уже б собі став би. Спокійненько би почистив би. На це все діло. І все. А так. Так приходиться довбатися трошки. Бо неудобно. Косячок желізного колеса. Якби.
Так, друзі, знаєте, що я оце ненавижу? Це отакі стежечки, які остаються, ну, бачите? Да. І там далі, кстати, така ж сама стежечка, теж малесенька геть. Я її теж терпіти не можу. Вона мене оце напрягає ужасно. Ну і варіантів других немає.
Оце отако приходиться рить.
В чому ідея? Ви поняли, да? Може і не поняли. Е, мені за один проход я не можу забрати все, сильно широко. А вертатися сюди назад, ну, типу, ви поняли, орать вперед. Я не можу теж, тому що мені немає як вернутися потім обратно ж назад, бо дорога там, а там дороги ззаді мене немає, там посадка. Везде поля, ось поле взагалі соняшника не скошено. З тої сторони люди вже обробили, задіскували. Тобто я по полю по чужому їхати не можу, можу тільки орати. М, І приходиться оце тепер, блін, задньою, те, що я не добираю, ну це що, бачите, стежечка, мені вона влазить. Я її можу забрати, воно, вона повністю закривається. А друга може не влізти, далі буде розширення, не влізе. Придеться задки здавати. Це мучення. Оу. Це, короче, мучення. Взад вперед, взад вперед. Жарко щось в кабіні, капець, це шкіра, в ньому завжди жарко. Треба вікно відкривати. Короче, работаем, ніч на дворі, в ночну йти не будемо, тому що немає смисла. Уже на колеса мотає, вже на плуг мотає, е, слизько прогрібається. Так що немає ніякого смисла йти вперед. Доробимо це і будемо шапашити. А тепер дивіться, все, бачите, вже йде воно розширення, його видно. От що робить? Нічого, задки вертатися. Не люблю я таку історію. Ех, ладно, короче, ковиряємося. Ой, ёлки-палки, ну ось все. Ось все, дивіться, бачите. Щас, щас виїду. Ну воно видно, да? Іде суження, а тут було розширення. Ну все, плуг почти, почти один корпус не забирає щас. А щас почне забирати. І це треба вставати і задки вертатися. Як я оце не люблю, блін. Ну що, дивіться, як воно вузенько, бачите? Все, вже ліве колесо впало в борозду, значить ззаді повністю точно закрило. Все, треба вставати. Ой, ё-моё. Кирюшка, включай задню скорость. Як мавпидон, поняли? А тепер включаємо, слів вижимаємо воно. Да, де ти там, лови, фокус. Скорость включили, тепер починаємо піднімати і одночасно починаємо здавати задки. Тому що треба. Ні, хай буде світ. Ну що, що правильно, треба оте поїхати забрати. І отак потім на цей проход кілометровий раза два-три прийдеться зробити, а то й чотири. Це стежечка, блін, на один корпус. Може десь на два. І треба здавати назад, а іначе ніяк.
Фу. Це саме більше бісить. Це бісить на другому місці е, після країв. Края це взагалі жах. Тут топчем поле, тому що треба копати поле. Знаєте, треш-контент, да? Коли їдеш додому, ніч перед комендантською, а в тебе циліндр, як завжди, видірнувся. Чого спитатися, хто знає. Прорвало. Ай, треба робити. Ну так, друзі, такі діла. Так що циліндр. Стандартна проблема. Обісрав всього трактора, гадьониш. Стандартна проблема. М, Тут того ось у нас іде трубка подач. Да? Там воно видно, да? Що вирвало резиночку. М, Вирвало там резиночку. Що її вирвало? Не знаю. Або не дожато було, що вроді би як ні. Так, де ти там, господі? Вона резиночка, видно її? Видно. Значить, що? Правильно. Треба розбирати. Як це робити? Берете якийсь, якусь проволоку, шлангу, провод в моєму случаї, і робите рівно такого. Так, головне, всі всі моменти не впасти. Ой, боже, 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 старость. М, Треба тут не так багато розкрутити по кругу. Оце ось розкручуємо. Ці гайки. Е, вони на тридцять. У мене такий вороточок є. І все, розкручуєте. Піднімаєте, дивитеся, що там з резинкою, якщо що, міняєте, або, або ставите назад. Я, мабуть, поки ставлю назад, ну, коротше, буде видно. Ну, так, вибиваєте палець, да, воно. Я не доказав і робите. Ну що, работаємо. Дивіться, ну, в общем, відкрутив, да. З допомогою молотка маленького наставляв. Отакого ось. Отак його просто наставляв сюди. Отако. А здоровим, коротше, знизу бив, поняли? Тим самим зірвав кришку. Далі ось видно, що колечко, в общем, закусене, бачите, оце верхнє колечко, блін. Зараза, не знаю, так воно стоїть, не так стоїть, хто знає. Ну, в общем, якось отакого. Фух. Да, надо воно це мені. Надо. Ніч, переїзд, а ми, а ми довбемося. Ага, не видно, ладно. Отак ось. Привіт, друг. Ммм, лади. Работаем. Фух. Так, ну що. Ну що, дивіться. Коротше, правильна послідовність це отака ось у нас. Желізне колечко. Пластикове. Коротше, желізне колечко перше стає, потім пластикове, воно якби защитне. І потім резинка. Резинка то й сама перша. Не наоборот, а то тут було поставлено наоборот. Я догадуюсь, хто це поставив.
Кажеться, я. Да, як так, хто знає. М, потому що. А так, наче логічніше. Угу. Ну, в общем, собираємо. Саме головне і саме печальніше, тут ось є теж пластикове колечко. Ось. Ось, і треба, щоб його так посадити, е, щоб і це все хорошо і красиво стало. І це все, щоб хорошо красиво стало. Щоб нічого не закусило, воно дивиться по кругу. Тобто беремо молоточок, простукуємо. Тут того. Простукуємо по кругу, воно сідає, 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 на щоб сіло в гільзу, і оця ось хер- херня, короче, да, шляпа оця. Сіло все і нічого не прикусило. Так само і тут теж це, це важно, це обов'язково. І це саме головне. Звісно, на жаль, неудобно собирати і вам це діло знімати, але ось такими постукуваннями, головне, акуратненькими. Так. В чому проблема? Оцю фігню треба ще й направляти, тому що вона може не стати. Поняли? Отакими постукуваннями садимо. Так. Ага. Бачите, не сіла. Ось, оп. Тепер ось вона вроді би на місці. Да? Так, сіла? Заходить в центр? Да, заходить всередину. Все, тепер саме головне простукувати. Оп. Ось дійшло до фторопласту цього пластикового. І треба по кругу обійти і глянути. Чи ніде воно там не прикусило. Бо якщо прикусе, то буде капець. Буде текти з усіх щелей. Все. Отако. Так що все гуд. Тепер простукуємо далі. Ну, в принципі, можна далі не простукувати. Далі можна просто вже гайками вжимати. Ну, я ще простукаю трошечки. Ну, це такі постукування акуратненькі, знаєте. Нічого сильного. Тобто все почти посадили. Дивимося тут. Почти сіло. Ну, почти не вважається, звісно, ну почти сіло. Да, хорошо, все. Тепер що ми робимо? Правильно, починаємо зажимати це все діло. Накидаємо гровера. Гровер, гайка, гровер, гайка. Це стандартно. Все, гровер. Накинули. Зверху гаєчка. Гаєчка на тридцять. Зажимати до упора. От поки жметься. Ну, по крайней мере, в мене так. Може, я, звісно, чогось не знаю. Но в мене так жму, скільки жметься. Тому що далі просто йде упор, і ти такий оп, дожав, все. Ти знаєш, що ти його зажав, і воно вже зажато, і нічого більше нема. Ах, а це, звісно, дуже приємно. В общем, ви поняли, да, ситуацію?
Да, е, це хорошо, хоч не сніг, і не мороз, і не вітер дикий. Воно то холодно, але, знаєте, терпімо. Можна сказати, що терпімо. Отако зажимаємо, точніше наживляємо, а тоді зажимаємо. Зажимаємо по кругу акуратно. І опять же дивимося, щоб... Так, ти, ти. Щоб точно сіла, щоб все сіло на е, свої місця. Так. Опа. Так. У моєму случаї і плюс, і мінус. У мене є такий ящик. Е, він трошки мішає містами, а містами допомагає. Зараз він трошки якби допомагає. Та блін. Тоже розумна людина. Забув за фонарик. Ну як, я не планував ночі робити, тому що воно не дає ночі робити. Угу. Упало на землю. Тепер лізу її доставати. <laughs> Ух ти ж, яка хороша гаєчка. Чи я косорукий, чи гаєчка дуже хороша. Так, фонаричок. І ми полізли. Так, де ти там, гаєчка? Куди ти впала? Я точно чую, що ти на землю впала. Ось налило масло. Свіється гаєчка, господі. Ой. Головочка. Так, шановні, отако от. Головне, не падать і не е, впускати нічого сюди вниз. Добре, все, я зажимаю. Ай, ще соплі ці. Соплі, соплі. Болячки, добре. В общем, от там воно їду, воно як пшихне. Ну, вже не знімав, понятне діло, бо це все масло. Добро, давайте. Так, ребятки, ну що, зажав, зажав. Вибачайте, не знімав, нема як. Е, вкинув його назад, но пальця ще не поставив. Чого? Тому що плуг трохи просів. Тепер треба принудительно е, циліндра роз... розвести. І головне угадати це розстояння, щоб чуть-чуть розвести, щоб хватило пальця вставити і зажати гайку. Тепер головна задача завести кіроця, е, при підняти цього, да, привисунути і не вбитися об цю фігню. Це саме головне. Бо це масло. А масло слизьке, якщо ми знаємо і помнимо. Фух, ну що, пробуємо заводити. Так, я в маслі не буду сідати, бо вимажу все своє. Тут так, наче все більш-менш стараюсь держати більш-менш чистим, але все рівно так. А, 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 больно. Так, нейтралочки. Все. Е, заводимо, да? Красавчик. Красавчик завівся. Тепер що, повертаємо голову, повертаємо взгляд. Фонарика поки виключу. Там видно, да? І треба циліндра так. Так опускати, то есть треба вниз, щоб роз... Е... щоб висунути його.
Оп, бачили, пішов. Оп, пішов ще. Оп, це вже може й багато. Так, ладно. Надо йти пробувати. Так, головне що? Правильно, не вбитися. Акуратно надо держатися, щоб не вбитися. Так. Палець все, да? Конечно, удобно. Не то, щоб прям дуже. Ну нічого. А ну-ка. Ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Опа. Так, е, що? Чуть-чуть не хватає, правильно? Правильно, надо що значить зробити? Висунути трошки, правильно? Ще. Зараз ще капочку висунемо його. Ну, геть капочку. Циліндра треба висунути, то есть треба навіску опускати вниз. Рычага. Зараз ми быстренько це все діло організуємо. Оп. Попробував трошки. Ну, рычагом смик, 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 поняли? А там щось буде видно. Ой. Головне і не перебацать, і, і доробити так, як треба. Щоби хватило. А ну дивимося, що там хватає. Трошечки пере... Ні, не перебацали, навіть і хорошо. Зараз ви все побачите. Такого циліндрика трошки підсмикуємо. Опа. Він почти став. І тепер. Так. Так, чого то ми не заходимо? Ну, не геть удобно, звісно, одною рукою. Так, а ну-ка. Давайте я перервусь трошки. Ну що, коротше кажучи, да, трошки пошевелив оцим бугелем, трохи туди-сюди і, коротше, засунув. Все, тепер накидаємо, що, шайба. Раз. Раз. Гайка два. Зажимаємо це все діло. Взагалі треба зажимати сильно на всю. Но поки що можна і так. Так, наверное, десь трошки щось ударив різьбу, да? Що воно не хоче йти. А ну-ка, крутимося, гаєчка. Молоточок в помощь, бо ключа шукати довго і неудобно. А треба вже їхати. А треба вже їхати. Отакого ось. Колись бачили, да, як, як зажимають без, без цього. Без ключа. Отакі гайки.
Це я роблю. Так, коротше, прижав. Стопорка не, не буду ставити, тому що його він у мене лопнув, коли я його знімав. Тут їхати осталося м- кілометр, грубо говоря, до хати. Я думаю, вже доїду. Вже, думаю, доїду і так. Головне позлажувати все на місто. Нічого не позабувати, нічого не погубити. Так, і взагалі-то момент зараз буде істини. Це його ще підняти і подивитися, чи з нього нічого не ллється. Бо нам треба доїхати, щоб ми сух, сухі були. Так, розуюсь поки на дворі. Тут срачник, ну срачник ми потім уберемо. Пробуємо. Так, виключаємо фонарик. Пробуємо, да? Ох. Ну що, вроде работає, да? Кажется, там масло трошки почало виступати. В общем, завтра будемо розбиратися. Добре, всім доброї ночі, ми поперли.